Ідея сніданку або смачний перекус. Гарячі бутерброди в вафельниці. Моя доця в захваті від них і вже питає, чи будеш мені готувати такі до школи. Тісто готується ну дуже просто. В миску вбиваю два яйця, пів чайної ложки солі, збиваю вінчиком. Вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, сто вісімдесят грам борошна, замішую тісто. Додаю пів чайної ложки соди і дві столові ложки олії. Перемішую, хай тісто постоїть пару хвилин. Розігріваю вафельницю, підготую начинку. Викладаю одну столову ложку тіста, шинка, помідор, сир і знову тісто. Випікаю три-п'ять хвилин до готовності, до золотистого кольору. Це дуже просто і смачно. Обов'язково готуйте, усім вам сподобається.